Географія 9 клас, урок 10. Сільське господарство світу. Сільське господарство – це найдавніший вид виробничої діяльності людини. Першими примітивними його виявами були рибальство, збиральництво, полювання. Справжнє сільське господарство з'явилося понад 10 тисяч років тому внаслідок так званої неолітичної революції, коли люди окультурили дикорослі рослини і приручили диких тварин. Сільське господарство сьогодні залишається головним заняттям багатьох жителів нашої планети. У ньому зайнято близько 20% економічно активного населення світу. У більшості країн, що розвиваються, цей показник становить від 40% і більше, тоді як у розвинених країнах лише до 5%. Це вид матеріального виробництва, що займається вирощуванням культурних рослин та розведенням домашніх тварин. Воно забезпечує населення продуктами харчування, а промисловість – сировиною. За вартістю виробленої продукції у світі переважає рослинництво. Для економічно розвинених держав характерна перевага тваринництва або рівновага між ними. Натомість у більшості країн, що розвиваються, провідне місце посідає рослинництво. Виняток становлять країни тропічних пустель чи сухих степів. Там домінує тваринництво. Сільське господарство тією чи іншою мірою розвивається в усіх країнах світу. Потужними виробниками валової сільськогосподарської продукції є найбільші за розмірами і кількістю споживачів країни. У країнах, що розвиваються, переважне внутрішнє споживання продукції, а економічно розвинені країни є найбільшими експортерами сільськогосподарських товарів, водночас вони є й найбільшими їх імпортерами, оскільки мають надзвичайно місткий внутрішній споживчий ринок. Найбільший експортер серед країн, що розвиваються – Аргентина. Більшість найменш розвинених країн виходять на міжнародні ринки з однією-двома продовольчими культурами, що є основою їх експорту. Розвиток і розміщення сільського господарства залежить від природно-географічних і соціально-економічних передумов. Природно-географічними чинниками є земельно-ґрунтові й агрокліматичні ресурси. Тому сільське господарство має зональну спеціалізацію відповідно до агрокліматичних особливостей території розрізняють сільськогосподарські пояси світу, яким притаманні певні набори видів сільськогосподарського виробництва, насамперед рослинництва.
На розвиток сільського господарства активно впливають соціально-економічні чинники, аграрні відносини, форми земельної власності, характер землекористування, рівень розвитку агрокультури, аграрна політика держави тощо. Від рівня енергоозброєності, технічного оснащення, хімізації сільського господарства, впровадження наукових досягнень залежить інтенсифікація виробництва. Інтенсивний шлях розвитку сільського господарства характерний переважно для економічно розвинених країн, постсоціалістичних Центральної Європи і нових індустріальних Східної Азії. У багатьох країнах, що розвиваються, сільське господарство йде шляхом екстенсивного розвитку, що вже давно вичерпав свої можливості. Тому значна кількість населення цих країн голодує чи перебуває на межі голоду. Земля, яка є одним із головних ресурсів планети, це природна основа сільського господарства. Земельні ресурси – це землі, що їх систематично використовують або які придатні до використання для певних господарських потреб. Вони необхідні для життя людей і функціонування всіх секторів господарства. Забезпеченість людства земельними ресурсами визначає Світовий земельний фонд, що становить 13,4 мільярди гектарів. Загалом у світі для сільського господарства використовують лише третину земель, решта зайняті лісами, поселеннями, промисловими і транспортними об'єктами, малопродуктивними і непродуктивними землями. Серед сільськогосподарських угідь розрізняють орні землі і багаторічні насадження, пасовища і сіножаті. Орні землі й багаторічні насадження становлять 11% земельного фонду планети. Проте саме ці землі є найбільш цінними і забезпечують близько 90% необхідних людству продуктів харчування. На пасовища й сіножаті припадає 24%. Найбільші масиви орних земель і садів зосереджено в лісових, лісостепових і степових природних зонах планети. За сукупністю характеристик найбільш родючими є чорноземні ґрунти, що займають лише 6% площі суходолу. Найбільш розораними є території Бангладеш, України, Данії, Угорщини. Натомість в Австралії, Новій Зеландії, Аргентині понад 50% загальної площі країн становлять сіножаті й пасовища. Структура земельного фонду може змінюватися з часом. Аграрні відносини – це економічні відносини, що виникають у сільському господарстві щодо володіння і використання землі, виробництва, розподілу, обміну і споживання сільськогосподарської продукції та послуг. Основою аграрних відносин є власність на землю. Виокремлюють чотири типи аграрних відносин.
Общинне землеволодіння і землекористування. Общинні та племінні форми, що поширені в корінних народів Африки, Азії, Латинської Америки. Їх різновидами є колективна форма, колгоспи чи селянські спілки у деяких пострадянських країнах або кібуци в Ізраїлі. Велике землеволодіння і дрібне землекористування – це напівфеодальні форми, сучасним прикладом яких є латифундії у країнах Латинської Америки. Дрібнотоварне селянське господарство – напівкапіталістичні форми, що поширені в багатьох країнах, зокрема й в Україні. Сімейна ферма і довгострокова оренда землі – це капіталістичні форми, характерні для багатьох країн світу, насамперед економічно розвинених. Рівень економічного розвитку, ступінь забезпечення країн сільськогосподарськими угіддями і агрокліматичними ресурсами зумовлюють формування головних типів сільського господарства – споживчого і товарного. Сільське господарство постійно розвивається, змінюється й удосконалюється, переживає кардинальні якісні зміни, які називають сільськогосподарськими революціями. Таких лише протягом останніх десятиліть відбулося кілька. Зелена революція полягала у виведенні й використанні високопродуктивних сортів рослин, меліорації, застосуванні мінеральних добрив, пестицидів, механізації виробництва, що різко збільшило урожайність головних зернових культур. Водночас у тваринництві відбулася біла революція. Стрімке зростання виробництва молока і яєць завдяки використанню високопродуктивних порід худоби і домашньої птиці. Зі зростанням обсягом виробництва постало питання і зберігання. Це стало поштовхом для початку коричневої революції, глибокої інтеграції сільського господарства і харчової промисловості для комплексної переробки, застосування сучасних методів зберігання чи консервування сільськогосподарської сировини. З 80-х років ХХ століття розпочалася друга зелена або біотехнологічна революція, що ґрунтувалася на використанні досягнень генної інженерії, комп'ютеризації й інформатизації сільськогосподарського виробництва.